Е, Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а, як ви ставитеся до того, що Центр дитячої та юнацької творчості став ініціатором фестивалю «ПозитивWOW!»?
Ну, напевно, Центр дитячої та юнацької творчості, як ніхто інший, мав би це ініціювати. І тішуся, що в нас є такі і педагоги, і активні діти, які ініціюють такі проекти. Тому що реалізація таких проєктів є дуже важлива не лише для міста, а і я думаю, що цей фестиваль вийде на рівень всеукраїнський, не будемо думати, що і на вищий рівень, будемо мріяти про це. Звичайно, що мета проекту дуже важлива, тому що соціалізація дітей з особливими освітніми потребами і не відкидання їх, а власне проект дасть можливість побачити, що черговий раз побачити, що місто Львів відкрите для таких людей, місто Львів і суспільство, і громадяни міста сприймають таких людей як рівними, і це є правдою, тому ну, тішимося, що є такий, такий проект, і будемо всесторонньо допомагати його реалізації.
Дуже дякую.